От покажу, які вузенькі вулиці бувають в Іспанії. Це цікавий такий оп. Це коридорчик до приватних квартир, скажімо так. Ну, тут це у нас магазинчик. Там центральна вулиця, там є пальми ростуть, є посередині кущі. А всі інші вулиці от такого вигляду. Це ще широка вулиця. І всі вони майже односторонні. Майже всі односторонні. Отак будиночок хороший. От. Це приватні будинки. От. Вони такі вузенькі. Тому на них тільки стоять так машини. І бачите, навіть не виділено тротуару, щоб можна було, не знаю, розминутися чи що. І перехід в більшості випадків із трьох полосок. Це піцерія старенька. Оп. Це нові будинки, але їх, мені здається, будують. Щось там ще не зроблене. Ну от тут така парковка є для місцевих жителів. І отакі будиночки, вхід прямо з вулиці. Цікаво так. І отакі вулички з трьох полосок перехід. Так, що тут у нас? Тут теж прохід до моря, до речі. Там причал. Ну, я туди сьогодні вже не піду. І ось спробую пройти по тротуару. Ви бачите, який тротуар крутий. Ну, тут ніхто не ходить, ми підемо на ту сторону. Бо там вже майже неможливо. Оце бачите, я йду посередині вулиці, а там хтось їде. Максимка, підходь. Оп. Оце зелені ручки. Це традиційні ручки. Ой, машина їде. Давай я одійду. Подивимося.
Ось такі двері з традиційними ручками. Це ручки для того, щоб закривати двері. Це, як виявилося, стара традиція в Іспанії. Мати такі ручки посередині дверей. Ну і знову ж таки ми попадаємо тут такий невеликий. Ну от знову ж таки покажу. От ручки, двері з такими ручками. От, а там хтось сидить. А, бабушка сидить в своїй квартирі, тільки без штор. Ну от така вулиця. Одна машина проїхала і треба було притулятись до стінки. Тут щось ремонтують. Так. І ще одна машина їде. Прийдеться знову в цьому тротуарі. Ага. Ось такі вузенькі вулиці і такі вузенькі проходи. Далі. Є навіть, бачите, що і машина вже не заїде до будівлі, до помешкання. Тут теж перекрили, щоб ніхто не їздив, тільки ходити можна. От. Ну, тому що коли планувалися ці вулиці, знову ж таки, бачите, ручки на дверях. Коли планувалися ці вулиці, то автомобілів не було. Це дуже старі вулиці, вони вузькі. Жодного деревця не садили, а навіщо? Давай туди подивимося, побачимо, як пожежний кран, так як в США. От і отак от, бачите, такий доступ там. Хтось свій гараж побудував. Далі прохід є, щоб подивитися. І тут такий прохід. В общем, взагалі отак ось. Це теж гараж цього, мабуть, власника. Тут уже наступний домик, теж з гаражом. Так, я вже сюди перейдемо на вулицю. Отак, такі двері вхідні. Ну, а це вже сучасні двері. Без цих ручок посередині. І, о, я зараз вам покажу. Це, як сказати, фортеця, мабуть. Зараз ми підемо до фортеці. Давай пішли сюди. Це ми вийшли на площу.
Ось в цьому будинку здається в оренду квартира, але я писав туди власниці чи власнику, не знаю. Не захотіли спілкуватися. Відповідають, тут 90% оренди в розрахунку тільки здається в оренду, тільки в розрахунку на вчителів <clears throat> і студентів. Таке відчуття, що тільки вчителі і студенти живуть в Рокуетас де Мар. Зараз ми покажемо цю фортецю. Вона на берегу. От такі гармати стоять старовинні, захищали цю фортецю, мабуть, чи берег. Це амфітеатр, я зрозумів. Далеко не буду ходити. Там просто видно башенка якась. Давайте підемо. Щоб багато не знімати, тільки от, як бачите, завжди є отакі от какашки. Тобто я вже привик, що коли в Іспанії ходиш по тротуару, по дорозі, ну там, де люди ходять, обов'язково треба звертати увагу, куди ти ступаєш. І це скрізь так. Це не тільки в якомусь одному місці там, наприклад, як в США, що біля бомжів таке може бути, де вони живуть. Тут скрізь. Це я поки що не дослідив чому. Така гармата. Cañones cedidos por el Ministerio de Defensa. Ну, зрозуміло. Цей cañones — це гармата Міністерства оборони. Defendes теж так вони. А така фортеця. Але невідомо. Кастіло де Санта Ана. Ага. От, фортеця Санти Ани. Так, ну що. Треба буде ще сфотографуватися на пам'ять. Відео для глядачів, а для себе на пам'ять фотографії.
Так. І зараз я спробую показати порт. Тобто це фортеця біля порту. Ну, якщо фортеця, ми розуміємо, що тут точились війни в ті часи, коли фортеці були популярні. І так воно і було. Альмерія, яка звідси в 20 кілометрах, ну отам от вона. За цими парусниками, якщо видно, я не зможу збільшити, а не збільшую трошки. От там Альмерія. О, за морем. Ну, через цей заливчик, чи як сказати. Ось так. Море. Ще раз там Альмерія. О, голуб сидить на дерев'яному стовпі. І ось така фортеця. Ну, якщо можна буде десь її з іншої сторони зняти, я ще зніму.